Декілька слів про етикет, бо, можливо, ви вважаєте, що правила однакові для всіх. Одначе, давайте поміркуємо. До прикладу, деякі жінки вважають, що некоректно запитувати у своєї нової знайомої про те, чи справжні у неї, до прикладу, губи. Але давайте поміркуємо, хто ж насправді не любить такі запитання. Скоріш за все, не люблять ті, хто сумнівається у своїй зовнішності. Передусім, це нарцисичні типи характеру. Крім того, не люблять такі питання обсесивно-компульсивні, тобто ті, які живуть за правилами, ті, в яких у власній реальності є правила про певні коректні і не зовсім запитання. Тобто у них може бути правило, що такі запитання можна ставити, одначе може бути в їхній карті реальності, що це зовсім не те, що пристойно уточняти при знайомстві. Одначе ви ж повинні розуміти, що є типи характерів, які навпаки з радістю сприймуть таке запитання. Наприклад, істероїдні, такі собі от театральні. Вони запитають: «Оу, як приємно, що ти сумніваєшся в тому, що у мене неприродні губи, а одначе в мене вони свої». Ну, чи щось на кшталт цього. Тобто вони навпаки будуть зацікавлені в тому, що залучили до себе увагу, що залучили певну таку от енергію. Їм ці питання будуть, ну, доволі таки прийнятні. Крім того, в певних культурах, до прикладу, в латиноамериканських, де тілесність сприймається і культивується навпаки, такі питання про те, чи справжні в тебе ті чи інші частини тіла, будуть сприйматися на ура. Спробуйте і поділіться зворотнім зв'язком.